Останні дні лютого та початок березня 2022-го львівський вокзал виглядав ось так. Сюди ще прибували останні поїзди із Бахмута та Херсону. За даними керівника львівського вокзалу Романа Синишина, через вокзал тоді проходило від 80 до 110 тисяч пасажирів на добу. Але точно порахувати скільки неможливо. Людей на вокзалі у Львові зустрічали медики, психологи, волонтери. У перші дні повномасштабного вторгнення на площі перед вокзалом розгорнули польові кухні, роздавали їжу та воду. Була там і волонтерка Юлія Ванкевич. Зараз вона на тому ж місці, де провела перші місяці повномасштабної війни. Каже, тоді люди приїжджали без речей та першого необхідного.
Вони довго їхали, вони їхали не в комфортних умовах, бо їх було багато, вони змерзли. І десь на третій день ми додумались до того, що, напевно, канапки і чай – це трохи мало. І почали готувати для них гарячу їжу, і вона розходилась настільки швидко, що нас аж дивувало, як так довго ми можемо то все готувати, збирати гроші, шукати, хто приготує, забирати звідти, везти сюди на вокзал, тут роздавати їм це все, готувати. І воно <laughs> просто за 15 хвилин так хоп, і нема.
Та, за словами Юлії Ванкевич, на площі перед Львівським вокзалом їжі вистачало усім. Було декілька організацій, які привозили її сюди. На локації, де була тоді Юля, вирішили годувати також і домашніх тварин, з якими приїжджали переселенці.
Для хомячків корм був, бо люди і хомячків забирали. Для попугаїв. Ну, тобто, та воно якось було дуже логічно, бо ти даєш їжу людям, а бачиш, що в них в кишені або біля ноги ще хтось є, і ти такий, в мене для тебе щось є. Ну.
Тоді із вокзалу людей частково розселяли у Львові та області, але більшість прямувала далі, до кордонів із ЄС. На трасах, що вели до пунктів пропуску, почали утворюватись черги. У перші дні березня у напрямку Краковця черга легковиків розпочиналась за майже 30 кілометрів від пункту пропуску. Тут теж допомагали волонтери. Людей годували мешканці сусідніх сіл та містечок.
Каву, канапку, печеньку можна.
Людей було так багато, що на пропускних пунктах для автомобілів створювали і піші переходи, пригадують прикордонники. Так було, наприклад, у Краковці.
Керівництво відкрило якось так, ну, по чуть-чуть ми почали пробувати, у нас вийшло. Дуже багато людей, ну, Було евакуйовано через піший перехід. Ми працювали на ізнос, як кажуть. Ми всі розуміли, що треба людей як можна більше випустити.
За словами начальника інспекторів прикордонників Сергія Веретільника, процедура перетину кордону тоді була спрощена, а їм на допомогу приїхали прикордонники із вже закритих на той час українських аеропортів.
В середньому, скажімо так, пропускна спроможність пункту пропуску зросла десь на 50%. Ми до 10 тисяч громадян за добу пропускали і десь в районі там до 3-4 тисяч автомобілів.
Прикордонниця Олександра Єфимова – одна із тих, хто працював тут із 24 лютого. Жінка і сама у 2014-му виїхала із зони бойових дій на Донеччині. Тому, каже, знала, що таке втікати від війни із власного досвіду.
Дуже багато разів ми викликали швидку допомогу рятувати людей. На брамі прижимали людей так, вони втрачали свідомість і не могли говорити, не просто втрачали свідомість. Ми їх виносили на руках, через браму дітей подавали, бо дітки падали, чуть ли не вмирали. І відкачували, обливали водичкою.
Тоді на кордоні під час евакуації до Польщі на руках в Олександри померла людина.
Дідусь вів свою доньку з внуком. Його надосили дуже в натовпі, а потім він ніс великі чемодани. І йшов попереду мене і впав. Впав на мене. Я подумала, що просто людині погано. Почала йому надавати першу допомогу, робила штучне дихання, але людина померла.
Таким кордон Україна-ЄС був близько 3 тижнів. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.